Короче, всем hello, з вами знову я, theparaduwka, це моє нове відео по грі Brawl Stars. Сьогодні я стану німим <laughs> кактусом, німим кактусом. Титул Спайка, ми його апали на минулому струмі. Дякую стрімчику, все на нього в описі. Це відео, напевно, вийде десь під Новий рік, десь тридцятого грудня. Ось. Титул On of the Kind. Це один такий називається. Але відео буде називатися "Став німим" або "Став кактусом". І на стрімчика все в описі. Ну що, забираємо. Пау-пау-пау, пау-пау-пау. Скринемо. І ось. Нарешті титул. Це мій вже п'ятнадцятий титул на аккаунті, так? Давайте порахуємо. І так, це мій який титул? один, два, три, чотирнадцять, п'ятнадцятий титул, так. On of the Kind. Титул на Спайка. Ну, титул імба. Реально, мені тут подобається. Реально, титул імба. Також зацініть прев'юшку. <laughs> Думаю, вона імба. Також підписуйтесь на мій канал. Давайте доб'ємо до нового року сімдесят підписників. Залишилось лише шість. Також минуле відео, яке я виклав вчора, на, на даний момент, коли я записую це відео вчора, і вчора, коли був стрім, це відео набрало за менше, ніж за десять годин сто п'ятдесят переглядів. За десять годин. Це дуже сильно. І поки я як нуб злився, бо там Отіс сраний. Давай. У мене, до речі, немає на... У мене немає, у мене не, не цей гаджет стоїть. Ах ти гнідус. Давай. Якщо він таки не ульту, то нічого страшного, я виживу. Може, просто втечу. Плюс у мене щит. І плюс я можу на ульту встати на хіл. Ну ось, і що ти мені зробиш, і що ти мені зробиш, брат? Ти що? Бля, що? Так. Це погано. Це погано, до речі, мене що трохи горло підпалює. Ну, я надіюсь, я не хворий, бо тільки ось ви... вилікувався. Бля, ну ти гнідус. Бля, ну ти гнідус. Бля, сто хп. Просто лайк. <coughs> Я сьогодні навіть в Бравл не заходив, наче. Чи заходив? А, ні, я сьогодні заходив трохи. Сьогодні трохи грав уже в Бравл. Давай, гаджет, гаджет, гаджет. Ух ти! Тихенько. До речі, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, на мій тік-ток. Це в описі. Бля, шістдесят два хп. Добре, що не шістдесят сім, тому що було б в коментарях срачу цей на шість сім, бля.
Сраний Сиксевен в коментарях. Уже було під одним, під деяким відео написали на Джони за шістдесят сім гемів. Ну, я теж Сиксевен в одному відео робив, але просто в жарт. Так, Спайк. Е, Спайк, там у них гриб, ме. Ти... Не, будь ласка, скажи, тип, що ти віддаєш мені. Так, ну титул мені подобається. Ля, виглядає шикарно. Так, пігнали Спайк. Спайк — це один із метових персів. Але. Але цей даун. До речі, напишіть, як вам оверлей, який я робив. Я в минулому відео це не казав, бо я не думав, що оверлей захочу зробити. Бо це відео було набагато раніше, пізніше зроблене до, до оверлею. Те відео було зняте двадцять четвертого числа дві тисячі двадцять п'ятого року. Залишається три дні до Нового року. В цю се-, уже в цю середу буде новорічний стрим. Так, ой, потужний тип. Так, ну я обожнюю Спайка, це моя улюблена лега була. Але зараз мій улюблений лега — це Кроу. Я дуже радий, що він з Вихумети, його дуже часто пікають в ранкаді. Як вам початок відео дає? Ну, німим був. Не забувайте вступати в мій новий клуб Паровий Пупу. Хм. Назва дивна, але треба вступати. Пі-, м, щоб вступити, треба бути підписаним на мій канал. Е, на мій телеграм-канал можна бути підписаним. І коли ви заходите, щоб ви писали, відки-, кидали запит, кидали запит і писали «Я підписаний, я перевірив». Ось, ну ось таке ай ді, ось, потім тридцять п'ять тисяч. Ось. Тільки пишіть, що від мене, бо вас не приймуть тоді. Е, ось. Так. Там у нас Байрон. Я тут же говорю м, дуже часто. Давай. А що? Що? Як, тип? Давай, всри гіпер. Ой, потужний гіперзаряд. Потужний гіперзаряд від Байрона. Злився, бро. Бро, ти дебіл. Своїм Байроном, бля, хілься. Це піз... Так. Це погано. Це погано. Окей, в мене ще залишилось ран. У мене ще залишився мій тір максимальний. Не злили тисячу. Потім повертати. On of the Kind. Реально, титул, як на мене, для, дуже підходить для мене Респайка. Один такий. Тим більше реально, я один такий, я один на мільйон, як пес патрон. Знаєте що, треба взяти. Треба поставити нік. Е, Якщо в Бравлі з'явиться яка-небудь українська мова, я поставлю цей титул і поміняю нік на Пес Патрон. Він один на мільйон, і титул означає один такий. One, one це один, значить це точно один на мільйон. Тип юзанув гаджет, бо він відсталий, і трохи нафармив собі ульту. Хоч тебе казати, як любить Юж Сенпай. Навчись грати, тварину.
Парадушка, ану від'їбись.
Навчись грати, гнідус. О, мама! Мама! Бляха. Дуже потужний кольт. Дуже потужний брок. Один на мільйон. Пес патрон. Зе пес патрон. Один на міль, один такий на мільйон. А цей. Ой, ой, ой! У мене, до речі, нема бафі на гаджета Френка. Ось, тому що я не настільки мільйонер. У мене навіть не всі перси фулові. Лише мінімальний рівень це сьомий, і це на пірсові. І все, всі інші дев'яті, десяті. Ну, звісно, одинадцяті. Та що ти до мене пристав? Я щас тебе гіпером ст... О, гаджетом стяну. Бля, ну як? Треба заставити забайтити його, всрати гіпер. Бля, ну треба якось заставити, бо я. Nice. Бля, ну якщо я винесу. дев'ятсот п'ятдесят, ну окей, у нього шансів тепер менше, бо в нього немає ні гіпера, нічого. А у мене і гіпер, і ульта. І в роті. Бля. Ні, якщо кров на мене залетить, я просто з гаджетом його заберу.
Парадушка, ану від'їбись.
Ну, я, ну я казав, залетить дорівнює смерть. Туда бомжару. О, боже, Байрон сраний, і Бонні ще й з гіпером. Ну і стойки буде мансувати від моїх тичок своєю ультою. Бля, ну гнідуса. Ну звісно, що я й сказав. Ага. Ну як, бля, він попав? Ну, бля, як? Пес патрон, за пес патрон, пес патрон, за пес патрон. Хто повільніший за гандона? Пес патрон, пес патрон. Хто тримає цей гандон? <laughs> Пишіть, до речі, на кому мені next титул апати. Я думав на Шейда апнути або на, на, і на новій мапі, на мапі в сраному в, ср... в сраному кандидата дня в переможній грі, яка вчора була, ми там апали цей титул завдяки стрімчику. Ще я кажу си посилання на стрімчика в описі. Е, Ось так. Ну, ти навчися грати коли-небудь, Бонні. Бонні, навчись грати, гнідус. Навчись грати, гнідус. Це мій рандом в...
Парадушка, ану від'їбись.
Сука. Син ш... Тому пососеш, Бонні. Хто крутіший цей рай... Хто крутіший за гандон? Пес ган... Пес патрон, пес патрон. Хто тримає цей район? Пес патрон. Крутіший за айфон. Пес патрон. Пес патрон. Кого я їбу гандоном? Уда гнідуса. Підписуйтесь на стрімчика, все в описі, він мені допоміг. Аккаунт, потужний тип, купив Б П, пан, да, міфік, ланкаті, мифик, мифик. Ось, підписуйтесь на стрімчика, все в описі на нього. Ось, він мені допоміг апнути цей титул на струмі вчора, можете передивитись, цей струм залишився на каналі. Тому давайте доб'ємо мені сімдесят підписників до, зим... до Нового року. Але моя головна ціль у двадцять шостому році це тисячу підписників. Да, дуже багато. Але я думаю це зробити. Тому ви прожимайте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Бравл Парадушка. Всім пока!